Норми звуковимови у дитини п'яти років. Коли дитині виповнюється п'ять, вона досягає важливого етапу розвитку мовлення. Я Ольга, логопед онлайн школи GOVORIKA. Зараз розповім про норми звуковимови у дитини п'яти років. У цьому віці дитина має правильно вимовляти більшість голосних та приголосних. У мовленні з'являються складні сонорні звуки Л та Р. Їх вимова потребує сильного дихання та міцних м'язів артикуляційного апарату. Інакше ви почуєте ЛАКЕТА замість ракета та лямпа замість лампа. Покращується граматика, лексика стає різноманітнішою. Дитина використовує складні структури речень, включно з підрядними реченнями та часовими формами дієслів. Мамо, сьогодні, коли я була в садку, ми малювали тварин. Дитина вже може з легкістю підтримувати діалоги та бесіди. Вона здатна розповісти про свої враження та інтереси. Також з'являється більш складна гра інтонацією, що дає змогу висловлювати різні емоції. Проявляється інтерес до читання і навіть з'являються перші спроби писати. Не чекайте, коли в дитини з'явиться страх перед неправильною вимовою або труднощі в спілкуванні. Ставте плюс в коментарях та записуйтесь до нас на пробне онлайн-заняття вже зараз. Логопед оцінить рівень розвитку мовлення вашої дитини та проконсультує, як правильно сприяти її розвитку.